Записано абсолютно протилежні речі. Звіт міністра освіти на трибуні можна назвати дуже коротко. Насмішка над парламентом, над суспільством і абсолютно цинічні відповіді. Хочу дати конкретику. Вчора народні депутати України Зиновій Шкутяк, Андрій Парубій і я були у Донецьку і в Макіївці. Ви дуже добре знаєте, якими резонансними є зараз тема закриття шкіл, зокрема на Донеччині і Луганщині. Виходячи з того, що імпровізував на трибуні міністр, ми знаємо, що закривати школи місцеві органи самоврядування мають підставу тоді, коли менше 40 учнів. Тому на противагу возу неправди з уст міністра абсолютна конкретика з нашого боку. Макіївка, школа номер 44, добротна будівля, яку називають Сталінка. Наповнення в школі 95%. Замір температури о 16 годині дня 20 градусів. Це тоді, коли відключається котельня для того, щоб включити вранці. Школа знаходиться в доброму місці. Друзі мої, ми дивилися в очі батькам, батьківському колективу, матерям, вчителям. Сльози котяться з очей у матерів, які просили тільки одне. А це дуже добрі, щирі, трудолюбиві люди, які живуть в Донецьку і в тій же самій Макіївці. Ми просимо тільки одне, щоб наші діти не йшли, як у кріпосні часи до дядьківської школи, 3 кілометри до приміщення інтернату, куди хочуть перевести цю школу. Мимо базару, де торгують горілкою, де ходять бродячі собаки, де звалище сміття. Ми просимо тільки це, почуйте нас. На жаль, цього не почули. Як нам стало відомо, мер міста Макіївка, Мальцев, його син мають там якісь комерційні інтереси, і саме тому добру школу забирають з наповненням і кудись переносять. Скажіть, будь ласка, коли не чують людей, то уневажнюють найвищий благословений Богом інстинкт, інстинкт батьківства. Хіба батьки не знають, що краще їхній дитині? Хіба не можна послухати матір, яка просить: збережіть життя моїй дитині, тому що ходити 3 кілометри по холодах та ще через небезпечну територію є неможливим. З огляду на те, ми задали конкретне питання щойно міністру, так як з школою 44 в Макіївці? Відповіді ми не отримали. І з огляду на те, я хотіла би передати слово моїм колегам і сказати, в системі освіти іде системний саботаж. Оптимізація закладів освіти набуває загрозливих, прямо-таки для національних інтересів, форм, бо оптимізація спричиняє до стагнації, до деградації і до ущемлення прав і свобод людини і соціальних інтересів громадян.
Сьогоднішній звіт, так званий звіт міністра освіти, тільки підтвердив те, що сьогодні йде саботаж Україні української освіти. В першу чергу з боку міністра освіти. Але з міністром у нас все ясно. Сьогодні нас надзвичайно здивував Адам Іванович, який заявив перше, що люди, які стоять на трибуні і яким задають запитання депутати Верховної Ради, вони можуть не відповідати на ці запитання. І друге питання, що він собі дозволяє в такому, знаєте, вуличному жаргоні розмовляти з депутатами Верховної Ради. Тобто це ще раз підтверджує, що сьогодні парламент хочуть перетворити на таку річ, яка не має ніяких прав і на них ніхто не звертає увагу. Я хочу підтвердити те, що по Донецьку, в мільйонному місті сьогодні закривають школи, які наповнені 200 і більше дітей навчається. Ви розумієте, це школа, це як дім став для тих дітей. І сьогодні просто із-за того, що той чи інший інтерес чийсь порушується, учнів, як, знаєте, як непотріб, просто переводять там на 3 кілометри на відстань чи в іншу школу. Тому, звичайно, що ми таку річ терпіти не можемо, і ми повинні всі, всієї громадські, всі люди повинні сказати, звичайно, у Донецькій області жахлива демографічна ситуація, жахлива. В Україні дуже погана демографічна ситуація, а в Донецькій області жахлива. Але це не означає, що цих дітей їх можна ігнорувати. У Макіївській школі для того, щоб збереглася школа 444, в якій 400 дітей навчається, потрібно 450 тисяч на такий бюджет, який мають Донецьк, Макіївка. 450 тисяч – це є копійки. Але ми все-таки звернулися до прем'єр-міністра Азарова з тим, щоб він цих 450 тисяч на ремонт котельні, на перенесення цієї котельні, щоб було виділено. Це не ті кошти, із-за яких можна закривати школи в Україні.
Шановні журналісти, вчора в Макіївці, в Донецьку сотні батьків, справді сотні батьків зі сльозами на очах звертались до нас з проханням, щоб в Верховній Раді України, щоб керівництво України почули їхній плач і почули їхній біль. Справа йдеться не про одну школу, це близько 6 шкіл планують закрити в найближчий період. Кілька з них в Донецьку, кілька з них в Макіївці. На зустріч приходили і діти маленькі, які говорили про те, що вони не хочуть, щоб їх забирали з цієї школи. Ми обіцяли, як депутати, як народні обранці, що ми будемо максимально високо піднімати ці питання. І тому закликаємо і вас, як журналістів, Щоб ви були солідарними з нами, щоб ми спільно взяли під контроль долю тих шкіл, тих дітей і тих батьків. Якщо ми спільно будемо відслідковувати ці моменти, я думаю, в нас є шанс допомогти кілька сот сімей, щоб вони себе відчули стабільно. Вони сьогодні просять одного, щоб їхні школи лишили в спокої. Одна з них має конкретну проблему – 450 тисяч гривень. Ми зробили перший крок, ми передали Клюєву лист з проханням, щоб депутати з партії регіонів, які весь час гордяться тим, що Донецьк – це їхня вотчина, щоб вони почули голос принаймні свого виборця в Макіївці. І щоб, почувши цей голос, вони змогли вирішити питання з котельнею там, на місці. І ми сподіваємося, що якщо ми будемо разом звертати на це увагу, слідкувати за тим, ми зможемо цього добитись. Резонансна увага до цього питання – одна з найбільших запорук, що ці школи не будуть закриті. Щоб ви розуміли, наскільки батьки є залякані. На перервах до дітей приходять дільничі міліціонери і випитують дітей, а хто є організатором акцій протестів проти закриття шкіл. І школяриків 8, 9, 10 класу вони вже опинились під пильним наглядом міліції. Вони вже відчувають, що вони живуть в поліцейській державі. З ними вже проводяться профілактичні бесіди. Якщо ми не надамо розголосу тим питанням, ми, на жаль, побачимо, що фактично Україна ще на крок стане ближче і до поліцейської держави, і до держави, де думка людей не має жодного значення. Тому закликаємо вас підтримати нас в цьому питанні, захистити ті школи, тих 7 шкіл, які хочуть закрити, і тримати це питання під пильною увагою. Дякую.